Ви біжіть, а я полетів. Саме так завершувалося відеозвернення одного з військових пілотів у День повітряних сил З С У до учасників благодійного забігу «Top Gun Uzhhorod». І не випадково, адже всі зібрані реєстраційні внески передадуть на потреби авіаційних бригад В П С України. А спортивний захід організаторів в Ужгороді підтримала і влада, і підприємці області, і, власне, бігуни.
Завдячуючи нашим підприємцям нашої області, завдяки тільки ним це відбулося, тому що вони є нашими партнерами, а також учасниками, які приймають участь. Зараз на даний час близько двохсот учасників і приблизно п'ятдесят учасників онлайн.
Мрії льотчиком стати в мене не було, але сьогодні хороша акція, яку нам е, запрезентував Іршавський біговий клуб. Акція приурочена до Дня повітряних сил України і для збору коштів для, для облаштування наших летовищ і для збору коштів військовим. Тому гарна акція, ну, ми її підтримуємо і приймемо зараз активну участь в цьому. Це і популяризація здорового способу життя, ну і такий ранковий забіг – це здоров'я.
Військові дякували за таку ініціативу.
Тому що це все одно, як то кажуть, йде на все для перемоги, все для Збройних сил України, як то кажуть, в першу чергу. Ми виконуємо як військові свої задачі. Дякуємо вам велике всім, хто сюди сьогодні приєднався, бо ви все таке ж носите свою велику, велику лепту для нашого, для спільного, як то кажуть, діла, для великої нашої перемоги.
Власне, військові своїм прикладом закликали брати участь у забігові і радили не здаватися за жодних обставин.
Вже, як кажеться, погано, знаєте, просто береш і робиш, посмішка появляється, ти бачиш сенс, так що ніколи не здаватися, йти тільки вперед і посміхатися. Як тяжко не було, а ви близько біля себе мотивуєте людей. Треба починати з себе, так що беремо приклад, мотивуємо і рухаємося тільки вперед.
До забігу активно долучилися ужгородці, адже окрім благодійної складової, вбачають у цьому й користь для організму.
Це отримання, знаєте, абсолютно якихось позитивних, неймовірних емоцій, зняття стресу від всього буденного, всього проблематичного. Навіть здоров'я, якщо воно десь підводить, то якщо ти побігаєш, ти абсолютно відчуваєш себе здоровим.
І ось після розминки руханки дано старт для забігу на дистанції два і шість кілометрів. Минає якийсь час, уже можна вітати і перших переможців.
Настрій чудовий, бо погода прохолодна досить, що надає мені стільки сил і виносливості, це постійні тренування.
Саме головне не, не робити перерву, бо можна відкинутися набагато назад і втратити дуже сильну форму.
Забіг в Ужгороді став другим в області на підтримку військово-повітряних сил України. Перший влаштували в Хусті, а наступну естафету прийме Іршава.